Натяк на те, що зараз буде головна частина мого виступу. Балада про пиво. На майданах, бульварах і в парках пиво п'ється дещо по-іншому. Де гуляють такі собі киці, демонструючи ніжки і циці. Де питання нема, скільки брати, сядеш засвітло, встанеш затемно, пиво пити, як правду казати, завжди легко і приємно. Де рожеве вечірнє проміння, оптимально нагрітий граніт і роками відточене вміння обирати довершений вид на майдани, бульвари і парки, там, де ти просто так, просто неба, чи не дуже спекотно, чи жарко, пиво п'єш. А що іще треба? Перше пиво, як перше кохання, гіркота його солодка. Перше пиво, як перше кохання, ненадійна, тоненька нитка. Перше пиво, як перше кохання, якщо залпом, міцніше за водку. Перше пиво, як перше кохання, завжди скінчається швидко. Але скільки б воно не минало, завжди буде остання точка, там, де, певно, завершиться вечір по одній, біля ларьочка. В генделях, у кав'ярнях, у кнайпах, в ресторації, в клубі, в підвалі пиво п'ється дещо по-іншому, чим далі, чим далі, чим далі. Друге пиво, давай поговоримо. Друге пиво дістань, попокуримо. Друге пиво – це другий круг. Друге пиво від слова друг. Розкажи, як бувало насправді, і, зламавшись, кричали досить, коли нам ставав на заваді багатий життєвий досвід. Розкажи в теревенях відвертих, як ламаючись тільки кріпли, розкажи. І візьми по третій, тільки я вибираю світле. Розкажи, як самотність наздогнала тебе у середу, прямо в натовпі будня, торкнувшись зашморгом рукава. Самотність, як завжди, була стопудово попереду. Самотність, як завжди, була на три кроки права. Коли підіймалися пінні бокали у небо кав'ярень, і пісня лунала в задугу, пускаючи небо і луки, самотність сиділа у сірому светрі за столиком поруч, читала вечірні новини, курила прилуки. Візьмем по четвертій, по п'ятій, по шостій, по сьомій, і все вже буде по-іншому, буде по-іншому. Піді мною тумани, тумани, наді мною очей твоїх каламутні всесвіти, і я по життю п'ятирічний, крізь поля, навпростець, по ріллі, наді мною лелеки класичні, горобці чи то пак журавлі, і душа моя тугою гострою в небесах від крила до крила, над нерухомістю простору, тінню твоєю лягла. І коли прийде останній час, і він, кахикнувши жменею блискавок, гримне на мене голосом Левітана, безцеремонний, як моя шкільна класуха. Де ти був, коли я тебе кликав? Коли я тобі своїх янголів посилав, коли я тобі посилав, подавав свої хитрі знамення, де ти був, признавайся, падлюка? І стану я Простий, як президент демократичної держави. І скажу, а що мені, власне, казати? Я скажу: Господи, я пив пиво. А де ти був, коли я показав своє диво? Господи, я пив пиво. То що ти посіяв? Що ти пожав? Господи, я пив пиво і принаймні не заважав. Ах, так, скаже він, і трохи сильніше звичного опустить на небесний стіл свій небесний кулак. Ах так, скаже він, ах так. Тож іди і пий пиво. І піду я нетварною трасою, заспіваю в дорозі пісень. У мене багато часу є, у тебе багато осель. Одна й для мене знайдеться, ось трохи сходинки вниз, ось воно лється. Паночко, світлого, плиз! Про одне попрошу тільки я, бо на все твоя воля, що які б не придумали ангели різні примочки, що існує, хай залишиться пам'ять, нехай не здійсненна ніколи, що існує одна, ще не випита, біля ларьочка. Отак прокинешся пополудні, а за вікном уже Первомай. За вікнами тріпочуче сатаняче прапориння майоряче. Батарея пляшок на підлозі, поодинці пляшки де-не-де, колять нирки, печінка, серце. Так збагнув я із перших рук неосяжність осяжного. Так протікали дні мого інтермеццо. На майданах, бульварах і парках пиво п'ється дещо по-іншому, де гуляють такі собі киці, демонструючи ніжки і все інше. Все.